Вітаю вас! Сьогодні розпочинаємо серію уроків, присвячених розв'язуванню цікавих експериментальних прикладних задач. І стартуємо ось із такої, на мій погляд, досить таки цікавої життєвої задачі. Перевірити в домашніх умовах, який вміст крохмалю в картоплі, яку вживаємо у їжу. Значить, дивіться, в залежності від відсотка крохмалю розрізняють наступні сорти. Низькокрохмальні 10-13%. Використовуються вони для салатів, супів, так як при варінні картоплини залишаються цілими, не розсипаються. Середньокрохмальні 13-16% крохмалю. Ідеально підходять для смаження, скибочки мають приємний смак і консистенцію і в той же час зберігають форму. Висококрохмальні 16-18% легко розварюються, незамінні для приготування пюре, запікання, варіння. Понад 18% це технічні, вони високопоживні, тому застосовуються як корма у тваринництві, при виробництві спирту і крохмалю. Для можливості у домашніх умовах перевірити вміст крохмалю у картоплі, ми будемо використовувати, спробуємо використати наступне обладнання: домашні кухонні електронні ваги, мірну кружку із позначками і декілька картоплин. Отже, пішли записувати послідовність наших дій і, можливо, якісь. Значить, перше, що ми зробимо, обчистимо декілька картоплин. Шкурочку зняти з них. Наступне, що ми зробимо, зважимо на кухонних вагах. Ну, я проробив цей експеримент, зважив, в мене вийшло маса 356,5 І 25 сотих грама. Я в кілограми не переводю, нам тут не принципово. Третє, що ми робимо, налити у мірну посудину, ну, приблизно води до позначки 500 мл. І зафіксую цей момент. У нас буде В1 500 мл, або це те саме, що 500 см кубічних. Наступну дію, яку ми робимо, опускаємо цю картопельку у мірну посудину та визначаємо, до якої позначки піднялася вода. Я також це діло проробив, і в мене вийшло, знову ж таки, в залежності від ціни одиниці поділки, 825 сантиметрів кубічних, тобто на 325 кубіків піднялася водичка. Наступну дію, яку ми робимо, визначаємо об'єм за законом Архімеда. Об'єм зануреного у рідину тіла дорівнює Об'єму витісненої рідини. Об'єму витісної рідини. Таким чином ми зможемо знайти об'єм картоплі. Давайте не так зробимо. В дорівнює В2 мінус В1 дорівнює 825 мінус 500 і дорівнює 325 кубиків. Ось такий об'єм займає картопля. Наступна наша дія — визначимо густину картоплі. За означенням густина дорівнює відношення маси до об'єму. У нашому випадку це відношення 356,25 поділити на 325. Відкриваю калькулятор і 356,25 поділити на 325, 1,0962. От я так напишу. 1, 0, 9, 62 і так далі. Грам на сантиметр кубічний. Ось отака густина в нас получилася. Тепер за табличкою я також його в уроці на платформі Всеосвіта підключаю. Дивлюся, густина 1,096, ось вона, ось вона. Об'єм вміст крохмалю 17,3%. Так і записуємо.
За таблицею вмісту крохмалю при такій густині, мабуть, вміст крохмалю при такій густині А дорівнює 17,3%. Ну і висновок, мабуть, пора записати. 17,3. Давайте подивимося. Це висококрохмальна картопля. Досліджувана картопля є висококрохмальною. Мабуть, отак буде правильно написати. Її доцільно застосовувати. Її доцільно застосовувати для приготування пюре, запікання, варіння. Ось така картопля є в мене вдома. На завершення проінформую вас також про такий експрес-метод визначення наявності крохмалю в картоплі. Він не тільки не такий точний, але досить таки об'єктивний. Отже, потрібно розрізати картоплинку пополам і швидко потерти половинку одну об іншу. Якщо при цьому виділиться рідина, то бульби містять трошки крохмалю і вони не будуть розварюватися. А якщо половинки почнуть злипатися, важко буде друг про друга терти. Вміст крохмалю досить високий. Така картопля при варінні стане розсипчастою, її доцільно буде застосовувати для приготування пюрешки, там, варіння, запікання.
На цьому матеріал уроку вичерпано. Пропоную вам по можливості визначити вміст крохмалю у картоплі, яку ви вживаєте в їжу, зробивши відповідні розрахунки. Якщо ж немає такої можливості, такого обладнання, спробуйте хоча б експрес-метод. Результат вашого експерименту оформіть у файл у зручний для вас спосіб, можливо, навіть за допомогою платформи Sketchpad. Якщо немає такої можливості, в зошиті оформіть, зробіть фото, файлик прикріпіть до звіту на уроці на всеосвіті. Файл прикріпіть до звіту. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!